Всім привіт! Трішечки, трішечки ще доплести. Ну, думала сьогодні, поки до запуска відео доплету голову. Але сьогодні такий ранок відбувся, що вже повідомляють, буде відключення світла, тому показую те, що зробила, те, що, ну, буду доплітати. Ось ангелочок, показувала схему. І ось, бачите, трішки голова доплести, залишилось трішечки. Це сьогодні думала зранку доплету. Бачите, окремо ось я вже розпочала крило одне. Тут окремо буде доплітатися голова і окремо буде доплітатися ще одне крило. Ну і також ось окремо тут е, ці клітиночки пустенькі до, е, до е, ручок. Так що, отак, стара, намагаюсь рівненько вам показати. Ну, я ж кажу, трішки не вистачає, але вирішила запускати відео, тому що як воно буде надалі, то вже відео буде на каналі. Ну, сьогодні, я думаю, допрацюю, а, можливо, на завтра зроблю цього ангелочка, вже буде видно. Так що, ну, я ж кажу, тут трішечки, трішечки мені буквально ще декілька рядочків, декілька рядочків. Я ж кажу, і крило я вже, е, нитку я йду так по полотну, і в мене де нитка тянеться, то так я й доплітаю. А потім оці частинки я вже буду виплітати. Так що ось такий він гарненький буде. Буде дуже цікавий, тому що крила йдуть отак до гори. Ось тут, бачите, отак вони йдуть отак до гори. Так що буде дуже він такий цікавий, оригінальний буде. Так, ще я хотіла вам показати, ну вчора тільки розпочала, думала більше зробити. Розпочала я ось цю серветочку, ну тут тільки трішечки, тільки трішечки, так, тільки трішечки, бачите, тільки початок. Але показую те, що, те, що є. Тому що, так, ой, закручується ще воно. Я ж кажу, тут буквально пару рядочків. А, ну, в інтернеті я бачила сплетену цю серветочку, вона дуже гарненька така а, получалася. Яка в мене получиться, буду надіятися, що також буде гарненька. Так що ось такі справи. Ну і займалася беретом. Берет уже я вам покажу е, трішки. Може завтра, що там уже куди продвинулася. Ще двадцять сім сантиметрів випливає трошки. Думала, що я завчора встигну доплести. Ну, вчора чомусь мало так попрацювала.
Так, мої любі, гарного настрою. Дякую, що ви дивитесь, дякую за гарні слова, дякую, що ви просто є. Всім гарного настрою. Ось у мене безпечний регіон, приходять повідомлення, тому що у нас ще є повітряна тривога, але я вирішила скористатися цим моментом, поки є світло. Бережіть себе, гарного настрою, любіть Бога і надіюся, що ми завтра з вами зустрінемося. Пока-пока. До завтра.